Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас вітаю сьогодні, 8 липня, у суботу, на моєму авторському YouTube каналі. Вдруге сьогодні я вас вітаю. Дякую, що ви тут, приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби нічого важливого не пропустити. Сьогодні дійсно незвичайний день. Ми вже в першій частині з вами говорили. 500-й день війни, 500 днів Україна захищається і зараз починає більш активно відвоювати українські території. Звичайно, когось не задовольняє швидкість, когось там часу не вистачає, але все працює, все норма, все йде за планом, сказав сьогоднішній ювіляр, 50-річний головком Збройних сил України. Так, пана Валерія, пана генерала сьогодні день народження. Всі приєднуються. І знаєте, теж важливо дуже сьогодні, от відео є вже в телеграм-каналі Василь Климчук, прямо зранку, рано вранці президент Зеленський відвідав острів Зміїний. На 500-й день відвідав острів Зміїний. Це, я навіть не знаю, що там з цими фізіономіями на болотах на цей момент. Де там ваш бункерний сміливець, який багато розказує про історію? Там хай і сидить. Головне, щоб валізки, як я кажу, не переплутав. Це супер, це круто, звичайно. І це хода, яка викликає повагу. Но головне, щоб тут серед українців, я розумію і знаю, і відчуваю, що просто, просто респект і уважуха і нашому верховному головнокомандуючу. Подивимося, як це буде мати вплив. Не сумніваюся, що в головах там на Заході теж люди в шоці, в хорошому розумінні. Головне, щоб тепер, знаєте, ця кількість героїчних наших вчинків лягла в якусь якість. Хоча, знову ж таки, трагедії ніякої немає. Я в попередній частині вам так розклав плюс-мінус розуміння, а як в який бік буде рухатися і що насправді ми можемо отримати в плані цього саміту в Вільнюсі, але те, що це буде, ну якби не те, щоб навіть 50 на 50, я би так сказав, 60 в плюс, 40 в мінус, це моє от таке відчуття. І вчора очільник НАТО ще раз підтвердив, пан Столтенберг, що президент Зеленський буде на саміті в Вільнюсі, я не знаю, ну не перший день, а другий день, там Рада Україна НАТО, це наступний крок, step by step. Ми ще, я знаю, там 1,5-2 роки ми навіть не могли уявити, що буде така хода, але, на жаль, бачите, 500 днів кацапи показують, хто такі насправді українці і як повинен розвиватися світ. І подивимося, де буде НАТО після завершення війни, а де будемо ми. Я розумію, що в нас найбільш підготовлені на сьогоднішній день Збройні сили. І ще раз кажу, ми єдина країна, яка за великим рахунком повністю відтворює всі доктринальні засади організації НАТО. Не більше, ні менше. Бо які в них В них головний острах цього військово-політичного блоку, який створювався не як політичний, а як військовий насамперед блок по захисту своїх територій. Правильно, воювати. І що вони бояться найбільше? Правильно, воювати. То от я вам про перспективність цього блоку, особливо без України. Але от очільник якраз Організації Об'єднаних Націй пан Столтенберг каже, НАТО як альянс не має позицій, в тому числі і по підсиленню позиції України в контексті касетних боєприпасів. Ми минулу частину багато говорили, це сенсація. Бо за касетними боєприпасами йдуть АТАКМС і літаки. Але певне число союзників підписало конвенцію, але певна кількість її не підписало. До речі, не підписало США, не підписали ми і не підписали кацапи. Тому весь цей вайдот на болотах і не тільки на болотах, наприклад, в пана Анналени Бербок, ну просто якби можете залишати це при собі. Або вирішувати питання з Таурусом, з ракетами. Ви ж не даєте Таурус ракети, правильно? А сучасні винищувачі ви краще віддаєте, продаєте в Саудівську Аравію, а не в Україну. То які проблеми? Стуліть там, я знаю, рота на замочок і їжте там, пийте сосиски, все хорошо. Але точно сюди тоді не лізьте. Є моменти, де ми вам вдячні, але є моменти, де краще промовчати, прожувати, ніж говорити. Так от, тому кожен союзник, говорить пан Столтенберг, сам ухвалює рішення, якого виду озброєння він буде постачати в Україну. Це вирішують уряди, а не НАТО як альянс. Ну і дуже показово, що серед всіх корисних ідіотів Путлера є фантастичні організації, а серед них Організація Об'єднаних Націй, да, вона щось там собі виглядає, ну, але ми ж вже бачимо безпорадність цієї контори. Що ж, генсек ООН Гутерріш виступає проти того, щоб Україна і Кацапстан використовували касетні боєприпаси. Ну так скажіть Кацапстану, вони з першого дня це використовують, а ми тільки зараз. Які проблеми? Ви подзвоніть кацапам і скажіть, щоб вони взагалі вшивалися з цієї території, не буде проблем з касетними боєприпасами. Кацапам, які порушили все, що тільки можна в плані всіх актів, я не знаю, резолюцій, конвенцій, угод і так далі, Організації Об'єднаних Націй, це робить цей член Радбезу. То туди треба говорити, на касетні боєприпаси, ми проти. Кого спитали? Забули спитати, напевно, да, вас проти ви чи за. Зазначимо, що Україна не є, ще раз кажу, підписантом конвенції про заборону використання касетних боєприпасів, отож сили оборони мають право застосовувати їх для ураження противника, про що ми говорили з вами вище. Тепер щодо військового пакету, друзі, сьогодні на 800 мільйонів, ну як пізно ввечері, вже вночі, 800 мільйонів доларів. До нього війдуть 32 БМП Бредлі, 32 бронетранспортери Страйкер, додаткові боєприпаси для Петріот і Гаймерса, а системи протиповітряної оборони AIM-7, якраз теж в те, щоб Закрити деякі прогалини, ну ви всі прекрасно розумієте. Стінгери, джевеліни, значить, 31 155 мм гаубиця, 105 мм, 155 мм снаряди, включно з DPICM, ці що з наведенням, ракети трубного пуску, безпілотні системи «Пінгвін» і вибухові боєприпаси, обладнання для розмінування, запчастини, стрілецька зброя, 28 мільйонів набоїв, 27 тактичних автівок для підйому техніки, 10 тактичних автівок для буксирування і перевезення техніки. Отакий от пакет, багато, мало. Ну, зараз буде з чим порівняти. Звичайно, що Німеччина – це не Сполучені Штати Америки, але в Німеччині, бачите, як багато говорять. Тим не менш, президент Зеленський вже встиг подякувати главі Білого дому Джо Байдену за новий пакет допомоги. Цитата так виглядає: «Вчасний, масштабний, дуже потрібний для нас пакет оборонної допомоги від США. Вдячні американському народу і Джозефу Байдену особисто за рішучі кроки, які наближають Україну до перемоги над ворогом, а демократію до перемоги над диктатурою. Розширення оборонних спроможностей України дасть нові інструменти для деокупації нашої землі і наближення миру». Отак сказав президент Зеленський. Да, от ще один пакет. Німеччина передала Україні пакет допомоги. Один міст для мостоукладної цієї бронетехніки, один броньований мостоукладач тієї ж компанії Бібер чи Байбер, Бібер, напевно, одну інженерно броньовану машину ДАХ, 6 напівпричепів, 3 причепи, ну 3 глушилки і 2 датчики захисту від дронів і створення перешкод. А літаки, я нагадаю, вони продають в Саудівську Аравію. Те, щоб ми просто розуміли. Тепер Туреччина, друзі, я вже, ну, оскільки є відео про президента Зеленського і острів Зміїний, хоча, знову ж таки, я не виключаю, що це могло бути знято і раніше, це ж секретні всі речі, бо важко уявити, що президент там долетів, я не знаю, літаком до Румунії, сів на корабель, там же бачили надувні човни. Ну, в будь-якому разі, президент був в Туреччині, зараз важко мені сказати на цей момент, вже ж, напевно, повернувся чи повертається, чи як там, якби, часова залежність. Координація позиції по формулі миру, це зустріч з Ердоганом, яка відбулась прямо ввечері напередодні по прильоту. Відео теж одразу було в мене в телеграм-каналі. Значить, саміт НАТО, гарантії безпеки і зернова ініціатива. Це теж важливий момент. Оборонні контракти між нашими підприємствами, відбудова України. Я думаю, що турецькі компанії з задоволенням би брали участь в цьому процесі. А щодо підприємств, оборонні контракти, ви знаєте, що Байрактар зараз будує завод цілий на території України. Безпека і в нашому Чорноморському регіоні, Європа, вдячний за підтримку територіальної цілісності і суверенітету, а формула миру, захист наших країн, наших людей, наших інтересів, увага саміту у Вільнюсі.
Окремо говорили про захист і розвиток Чорноморської зернової ініціативи, зусилля по продовольчій безпеці. Світ має бути захищеним від будь-якого терору. А це, не сумніваюсь, в контексті Запорізької атомної електростанції і заводу «Титан». Так от, в свою чергу, президент Туреччини на тлі всіх його, якби, цих речей НАТО, Швеція, прямо сказав, і цих слів ми давно не чули в президента Туреччини відносно якоїсь іншої країни, що Україна заслуговує на членство в НАТО. Я не знаю, чи це буде якась залежність Швеція за Україну чи Швеція проти України, ну, в контексті рішення Ердогана. Будемо бачити. Я ж кажу, зараз от такі нагромадження інформації, якось воно буде кристалізуватися вже найближчий вівторок. Так от, під час зустрічі з президентом Туреччини ми обговорили, знову ж таки, президент Зеленський сказав, різні проекти України і Туреччини, які ми можемо реалізовувати разом, щоб посилити наші держави, дати більше безпеки, більше робочих місць, більше зростання. Це стосується ВПК, це стосується технологій, безпілотників, інших стратегічних галузей, укладено відповідні домовленості і запросив Туреччину приєднатися до масштабної роботи в межах відбудови України, відбудови і трансформації. Ну і подякував в тому числі, що да, територіальна цілісність, суверенітет, і можемо разом зробити більше, рятуючи життя і захищаючи стабільність. В практичному плані я розумію, що багато слів залишається за лаштунками цієї зустрічі, особливо в контексті спілкування, яке продовжується в Ердогана з Путлером. Україна і Туреччина підписали меморандум про взаєморозуміння, власне, в галузях, стратегічних галузях промисловості, це я ж кажу, ВПК. Далі одна з тем – це звільнення українців з кацапської неволі. І от на це велике сподівання, значить, в приїзді Путлера до Туреччини, якщо цей приїзд відбудеться. Далі Україна наполягає на зерновому коридорі, причому, що, ну, там і далі обговорили підготовку до саміту НАТО. Бо Ердоган, це теж треба сказати, він достатньо категорично висловився стосовно зернового коридору. І я не знаю, от ця зараз затримка, там кацапи штучно створюють перешкоди, ви знаєте. Але Ердоган так сказав: ми продовжуємо роботу по зерновому коридору, ми працюємо над його продовженням після 17 липня. Ми хочемо продовження принаймні на 3 місяці, але чекаємо, значить, і будемо докладати зусиль, щоб ця угода мінімум на 2 роки була. Мінімум. За його словами, це питання сьогодні, але я сподіваюся, що все ж таки за 2 роки якась там свобода судноплавства в Чорному морі без кацапської цієї машини військової якось настане, чи як в Ердогану якісь інші плани в цьому зв'язку. Так Ердоган ще й сказав, що це питання сьогодні обговорювалося з президентом Зеленським, воно буде порушено як мінімум сьогодні ж в телефонній розмові з Путлером. Так, принаймні, знову ж таки, інформаційні агенції пишуть. Ну і потім ще й Путлер має приїхати до Туреччини. Так що така от активність, друзі, але те, що Туреччина сказала, що саме Україна, а не Швеція, значить, гідні бути в НАТО, розуміючи, що тут відбувається. Ну, подивимося, це ж теж треба узгодження. Ніхто ніяких документів не підписував, наскільки я розумію, немає там декларації про те, що там Туреччина 23-я країна, що підтримує членство України в НАТО, але принаймні вербально, і я думаю, що на дискусіях будуть говорити так. Бо, знаєте, от тишком-нишком, от Америка, да, от такі заяви. Я просто надибав на брифінг от цієї Джуліани Сміт, яка є представницею НАТО, чи посол НАТО від Сполучених Штатів у НАТО, чи посол Сполучених Штатів в НАТО. Сказала вона, Грузія залишається близьким партнером НАТО. <laughs> І підстав говорити про зміну цього курсу наразі немає. От при всьому при тому. Зауважила, що Альянс продовжує підтримувати Грузію на тлі кацапської окупації, де 20% грузинської території зайнято кацапами з 8-го року. Ми будемо продовжувати підтримувати Грузію у її прагненні до суверенітету і, очевидно, підтримувати територіальну цілісність. Але думаю, що якщо б грузини хотіли, то вони б цей шлях вже якось почали йти. Але я не бачу жодних змін у ставленні Альянсу до Грузії. Ми надали і надалі підтримуємо цю країну як близького партнера НАТО і не бачимо жодних змін в майбутньому. Бо, в принципі, ще кілька років тому НАТО за неофіційними, правда, даними, ну, як ото Байден сказав, що він 2 роки тому в Женеві Путлеру передав вітання і сказав, що ти не розраховуй, Україна буде в НАТО. Немає гарантії, що Україна не буде в НАТО. Так от, виявляється, що НАТО було готове надати Грузії ПДЧ. Да, що означало би невідворотній рух країни до НАТО. Я так розумію, що в цьому зв'язку кацапи терміново зайшли в Грузію. Да, ну і потім вже почали перекуповувати, значить, грузини, і поступово цей прокацапський ухил грузинської влади і демонтаж нею демократичних реформ призвели до напруженості у відносинах між Тбілісі і Заходом. А ситуацію поглибила позиція Грузії під час повномасштабної кацапо-української війни. Це всі бачать, абсолютно всі бачать. Ну і ще інший фокус у нас на сьогоднішній день, ну і в світі, це Пригожин і Вагнера. Бо якось так дивно відбувається, Путлер сказав там мочить в сортирах, а по факту Пригожин, чи знову ж таки пішли розмови, в Пригожина є двійник, себе нормально почуває якраз в Кацапстані і не збирається до Білорусі. Да, дійсно, це New York Times пише, що Пригожин може використовувати двійників, і тому важко конкретизувати, де він насправді перебуває. Значить, співрозмовник з Пентагону розповів, що згідно з секретними розвідданими лідер Вагнера перебував в Кацапстані впродовж більшої частини часу після заколоту і сказав, що не зрозуміло, чи був Пригожин в Білорусі, оце ж літаки літали, частково через те, що той, очевидно, використовує двійників для маскування своїх пересувань. Ну, звичайно, нерви досить напружені і перед самітом НАТО.
І в контексті цього подразника я вже мовчу про картопляного лося і ядерну зброю. Тут ще ж Вагнер намалювався для Литви, Польщі і Латвії. Да, вони стурбовані, і глави трьох країн звертають увагу на те, що співпраця між Казахстаном і Білоруссю підриває не лише безпеку регіону, а й безпеку євроатлантичного простору, не більше, не менше. Зокрема, значить, вони там написали лист, будемо бачити, як будуть реагувати на саміті НАТО. Останні прояви, значить, небезпеки – це тактична ядерна зброя на території Білорусі. А картопляний лось що каже? Ми так втіхаря, щоб ні одна розвідка не знала, ми такі секретні. Я так розумію, що він просто сам чемоданами возив від Путлера, да, своїми бортами, напевно. Ну, значить, зазначається, що переміщення найманців Вагнера і Пригожина до Білорусі становить загрозу політичній стабільності країни, потенційною втратою контролю над звичайними ядерними озброєннями, бо може Пригожин піти і захопити ці шахти гіпотетично. Ну і, значить, вони дуже хочуть, ці лідери країн Балтії, щоб був такий підхід, типу за принципом 360 градусів, а спостереження, тобто навколо, в тому числі і проти тих загроз, які принесли останні події в Білорусі. Ми маємо показати кацапам, що ми ці погрози розуміємо, і от якраз регулювання ситуації, перегляд ядерного стримування, його адаптацію до нової реальності, це можливе розміщення ядерної зброї безпосередньо в Східній Європі. А там Польща дуже хоче. Включення звичайних загроз, що походять від Білорусі, в процес військової адаптації Альянсу, ну для того, щоб не тільки Кацапстан, але й Білорусь ще називалася ворогом. Завчасне розміщення боєприпасів і зброї на східному фланзі і збільшення видатків на оборону, як естонці просять, 2% мінімум, і пов'язані з цим процесом з пріоритетом НАТО. Ну, подивимося стійкість до гібридних загроз, тому що сам картопляний лось заявив, що Пригожин, ну, був в Мінську, але повернувся в Санкт-Петербурзі, і відомо якраз, що от цього тижня його бачили в цьому місті. Перше, що спадає на думку, це ознака слабкості Путлера на тлі постійних втрат Кацапстану у війні проти України. Це, до речі, реляція від колишнього співробітника ЦРУ, не останнього, підкреслює, ну, з аналізу всього, що там відбувається, існують різні фракції, які Путлеру доводиться задобрювати. І що Пригожин має прихильників у владних структурах, з якими кацапський лідер не може дозволити собі конфліктувати. Ну, зважаючи на те, що існує закон, який передбачає 15 років ув'язнення за протест проти війни, якщо Пригожин залишається на волі, це означає, що фактично бунтівник він на свободі. І якраз залишається він аномалією, оскільки йому дозволено і повернутися в Кацапстан після всіх цих пригод.
І повернення ватажка Вагнера до Кацапстану може свідчити про одне з двох: або він діє наперекор Москві, або відповідно до певних нерозкритих ще домовленостей, які дозволяють йому згорнути свій бізнес перед переїздом до Білорусі. Присутність Пригожина в Кацапстані також становить унікальну дилему для Путлера. З одного боку, він ризикує видаватися слабким, дозволивши людині, дії якої він же ж назвав ударом в спину, вільно пересуватися і не будучи покараним. З іншого стоїть питання, чи варто йому виступити проти того, хто залишається відносно популярним в Кацапстані, особливо серед ультранаціоналістичної спільноти, яка підтримує війну проти України. А можливо, дорожньо-транспортна пригода, а можливо, щось з літаком, можливо, правда, все ж можливо. Ну, якби і не звертають увагу, потім бац в один момент. Бо німецька розвідка під час заколоту вагнерівців могла прослуховувати розмову Пригожина і Лукашенка. Так повідомляє АРД, це перший канал німецького телебачення, причому, каже, в нас є свої джерела. Розвідка Німеччини була краще підготовлена, ніж раніше вважалося. За от їх словами, німецькі спецслужби повідомили владі ФРН, що можливість путчу в п'ятницю 23 числа буде, але повідомили про це 22 червня, за день, власне, до початку ходи і до підходу цього Пригожина на Ростов-на-Дону. Журналісти також дізналися, що Федеральна служба, розвідувальна служба БНД за тиждень до заколоту намагалася перевірити інформацію про підготовку, і вже 23 числа на столі в Шольца лежала доповідь про цей заколот. Ну, я думаю, що чеї ж набивають собі ціну, ніхто ж перевірити це не може, але тим не менш. Хай би краще доповіли, а де, як в нас кацапи ще тримають наших полонених. Оце от важливий момент. І омбудсмен назвав категорію українців, яких кацапи категорично відмовляються, друзі, повертати в Україну. І мова йде про військових і цивільних, які потрапили в полон під час антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил з 14 по 22 рік. У нас є окремий, це Дмитро Лубінець каже, у нас є окремий список тих, хто перебуває в полоні з 2014 року, ще до сих пір, станом на сьогодні нам не вдалося повернути жодного з цього списку, з 14 по 22. Під час передачі кацапській стороні великих списків для обміну завжди передаються імена військовополонених і заручників, які з 2014 року перебувають, але кацапи, весь час викреслюють ці імена зі списку. Можливо, тут треба покладатися на контакти Ердогана. Я не сумніваюся, що президент Зеленський про це з ним говорив. Тим не менш, друзі, трошки про міжнародну економіку. Я вже сказав про зернову угоду, і якраз от генсек Гутерріш закликав. Ну, не закликав, треба стукати Путлеру по голові, щоб він щось зробив, продовжити зернову угоду після 17 липня. Генсек підтверджує важливість повного виконання і продовження дій укладеної в Стамбулі домовленості, закликає всі зацікавлені сторони поставити на чільне місце світову і продовольчу безпеку.
Домовленості сприяють стійкому зниженню світових продовольчих цін, які знизилися на 23% через наявність українського зерна на ринку. Але не буде зерна, буде підвищення, і тут такі кацапи. А у нас є зерно, та нехай крадене, але воно є. Да, паралельно з цим, щоб трошки унебезпечити себе від ходи нікому не потрібної організації на сьогоднішній день, я перепрошую, що так говорю, але так воно по факту і виглядає. Україна подала заявку на вступ, і це з економічної точки зору новація, до транстихоокеанського партнерства. Це, до речі, японський телеканал NHK повідомив. Туди входять Канада, Австралія, Нова Зеландія, Сінгапур, Малайзія, Бруней, В'єтнам, Японія, Мексика, Чилі і Перу. Партнерство передбачає ліквідацію або зниження мит на промислові і сільськогосподарські товари у всьому блоці країн. Це класно, класно, абсолютно. Ну, в нас такі великі моменти, знаєте, дуже смішно дивитися, коли в нас дрібні хазяйственники, які називають себе міськими головами, правда, ну так вже сталося, що міськими головами в столичних осередках займаються великою політикою, розмірковують на своїх брифінгах про те, коли космічні кораблі будуть чи не будуть бороздити простори Вселенної, і що він робить для того, щоб Україна стала членом НАТО. Паралельно з тим іде дощ, який заливає весь Київ, і це не перший раз. І таких дощів було мільйон, але те, як заливає останні роки Київ, ну це просто жах. Я свою точку зору говорив, і я не бачив в медійному просторі, що хтось її заперечував, чи хтось сказав, що, знаєте, коли оприходують гроші і закатують їх в асфальт, паралельно, звичайно, глибоко думають про те, які будуть водовідведні системи, чи коли дають дозволи поза генеральним планом на будівництво якоїсь нерухомості, як буде каналізація облаштовані. Да, вчора злива в Києві. Знаєте, як її в нашій КМДА назвали? Залпова злива. Оце вчора була залпова злива. Ну, як залпова, напевно, тому що фонтани в Ocean Plaza заливали там перший поверх, магазини зі всім. Я розумію, що там все збудовано як попало, але тепер, знаєте, коли ще й відправили цих власників, я ще допускаю, що десь вони якийсь вентиль відкрили, там ці кацапи, яких вигнали з власництва. Але тим не менш, так воно все збуло. І залпова злива. Це виникли локальні підтоплення, значить, кількох районів, на місцях працюють гідрослужби, дорожники залучають мотопомпи, інше насосне обладнання. Люди втрачали номерні знаки в калюжах, машини плавали, реально, я такого не бачив в Києві, плавали. Причому на якихось вулицях все ок, а на яких вулицях, де нещодавно ще й асфальт поклали, там такі підриви, прямо асфальт вирваний з м'ясом. Фонтани посеред вулиці, вона Антоновича, що було, це просто, ну, це катастрофа. А ми думаємо, в НАТО він сидить, розмірковує наш Кличко, підемо ми в НАТО чи ми не підемо. Займатися цією темою. Основна частина підтоплень – це не на балансових вулицях дорожньої служби. Знову ми ні за що не відповідаємо. Так я теж хочу бути мером, всі хочуть бути мером, щоб ні за що не відповідати. Це ж не наш баланс, це не наша служба. Да, так де там бюджети збирають. Це просто катастрофа якась. Важливо, що напередодні в цих і інших районах зливостоки, як кажуть, розчищали. А вони там є, чи там два, повинно бути там 100 стоків, а їх було два поки. Ну їх розчистили, але вони все одно не справляються. І на початок дощу ці два водостоки були чистими, проте зливи залпові. Я такого ще не чув. Я ж кажу, от я придумаю для ідіотів, пояснення для дебілів. Стоки залпові. І системи дощової каналізації не розраховані на таку кількість опадів. Слухайте, що до вас була природа і після вас буде природа. І такі дощі були мільйон. Я вже якось казав, що в одного був снігопад, який тут в Києві наробив, в цього дощі другий чи третій день поспіль. Грози з зливами і шквалами прогнозують на найближчі дні. Ну це просто катастрофа, друзі. За будь-яких обставин давайте ще подивимося на вчорашню новацію. Я бачив, що багато хто потім переписувався. Це сповіщення в Києві і в Одесі воно було. Не знаю, як там з Одесою вийде. Це сповіщення про екстрене оповіщення, про тривогу. Це на виключених телефонах, що люди там просто стрибали від страху. Да, і от видно, напередавали фантастичних чарівних копняків в Київську міську військову адміністрацію, що вони повідомили, що вирішили тимчасово не сповіщати про повітряну тривогу в Києві через проблеми з екстреним оповіщенням. Ну, типу, вже і тривога там вже була майже до завершення, воно тільки прийшло. І вже всі на розслабоні, бо вже ті міки пішли на посадку, а тут знову оповіщення, і всі аж стрибали. Дослівно так, Київська міська військова адміністрація тимчасово не буде повідомляти про початок і відбій повітряних тривог в столиці через проблеми з екстреним оповіщенням. В адміністрації закликали слідкувати за Київ цифровий, ну, є інші ці застосунки. Я розумію, що той, хто не робить, той не помиляється, але, ну, слава Богу, хоч чесно сказали, що так воно і буде. Бо є, які нечесно і хочуть на цьому ще й заробити. От коли в магазин приходите, друзі, розумієте, що американські корпорації, як там Байден сказав, да, 600 у нас компаній вийшло з ринку, ага, Марс, PepsiCo і Mondelez, я про це Mondelez вже розказував багато, рекордно збільшили продаж в Кацапстані. Усім їм вдалося нажитися на виходу більш свідомих конкурентів з ринку країну-агресорки. Чисті прибутки Mondelez і Pepsi зросли в 4 рази, а Марсу на 58%, це дані від Блумбергу. Тепер кацапським підрозділам американських груп доведеться сплатити запроваджений в Кацапстані новий податок на надприбутки. Вони будуть платити. Це податки куди підуть? Ну ми ж розуміємо, куди. На підтримку кацапської армії. І саме ці податки будуть допомагати Путлеру фінансувати війну. Водночас всі ці компанії так само вільно і класно працюють і заробляють в Україні. Ну, якби, знову ж таки, ми такі люди, да? Толерантні в цьому розумінні. Друзі, сподіваюся, що щось тут в головах в нас переключиться, перемкнеться і все ж таки якось будемо більш зважати. Заборонити, напевно, не можемо, але голосувати своїм гаманцем, Я зараз не буду там порівнювати пепсі і колу, цю коку, колу, не знаю, не вживаю, але думаю, що можна було б, хто любить ці теми, там якісь коктейлі, то мішати з тим, кого немає на кацапському ринку. Ну, це моя особиста точка зору. Друзі, я дякую вам, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Просто субота сьогодні, 8 липня, бачите, скільки багато інформації, знань, подій, які прямо в момент виринають. Да, і ми тримаємо руку на пульсі і пробуємо встигнути за всіми і проаналізувати, ще й подивитися, а що з того далі буде. Підписуйтесь, будь ласка, на мій авторський YouTube канал. Нагадаю, він називається Василь Климчук. Не забувайте про дзвіночок, який дасть вам повідомлення або сповіщення про час виходу наступного відео. Лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки для алгоритмів YouTube, щоб швидше працювали. Ну і коменти, звідки я інколи беру від вас інформацію і знання. Спасибі величезне патреонам, спасибі спонсорам каналу. Дякую, що підставляєте плече під особисту мою роботу. Друзі, з Божою поміччю на загал пхаємо разом з нашими оборонцями до перемоги. І вона буде, однозначно буде, не сумнівайтеся. Спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Ви ж не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!